Це один із дарунків листопада – знайомити тебе чи мене зі власною темрявою. Не занурюватись у крижану воду, не натикатись лоб в лоб з нею, вимикаючи весь світ зараз, а поступово, м'яко тримаючи за руку себе, веди себе в її серцевину, а потім відпускати, залишаючи себе наодинці з цим темним оксамитом крижаного повітря, з цим шорстким сірим небом, пульсуючим місячним серцем, налитим до країв. І не вручай собі ані карти, ані компас, ані підказок не шукай. Просто скажи подумки: ну йди тепер додому. І ледь чутно добав, якщо зумієш знайти дорогу. Ось тільки дорога завжди з'являється сама під ногами того, хто йде, прагне, шукає. І ліхтарі запалюються,повір, якраз вчасно, і іскри світла розбивають скляне холодне повітря. Вчасно. Але ти повинен йти, не стій. Потоваришуєш із листопадевою темрявою, вважай, випив еліксир безстрашності. До кінця цього року чи віку вистачить точно. Кажуть, ті, хто виходить на прогулянки нічним містом листопада, знаходить здатність чути в голосі того, з ким розмовляють водночасі про минуле та майбутнє. У них появляється здатність по світлу очей визначати людей зі своєї зграї, стаї, а за звуком кроків дізнаватися, з якими новинами йде людина. Кажуть, самі вони посміхаються не так часто, але коли трапляються в нашій дорозі життя, наче вогні гірлянд наповнюють нашу кімнату. Листопад – це останній шанс на чесність. Все, за що можна було сховатись, тобто мало можливість сховатись, тепер саме стало беззахисним, вразливим, ранимим. Все стає оголеним. Дерева, двори, сіре небо битія, життя, душа. Скажеш хибне, зруйнуєш важливе. Промовчиш, коли слово було необхідне, а це завжди відчувається безпомилково. Вважай, провалив екзамен, тобі рік, а можливо слідуючий вік є, аби підготуватися до нового. У листопаді належить йти на світло, у листопаді, таким як ти, належить світло запалювати. Не спи, не прогав.
Листопад – це самий оголений місяць.